Рівненський «Верес» зумів вибороти нічию у поєдинку проти одного з лідерів чемпіонату Житомирського «Полісся». У матчі з мінімальною кількістю небезпечних моментів можна відзначити два потрапляння у каркас воріт гравцями «Полісся». І саме гості повели у рахунку всередині другого тайму. Богдан Кушніренко упіймав м'яч на ногу після подачі з кутового і скидки свого партнера по команді. Однак, коли здавалося, ні шансів, ні часу відігратися немає, «Верес» несподівано зрівняв цифри на табло. Захисник Жуліо Сезар підключився до атаки і віддав точний пас на Шестакова. Михайло з близької відстані головою переправив м'яч у ворота. На радощах запасні гравці «Вереса» та представники тренерського штабу вибігли на поле.
Емоції, звісно, можуть бути тільки позитивні, тому що спасли гру на останніх хвилинах. Десь закономірно, я вважаю, що результат, тому що суперник також не було моментів біля наших воріт, але рикошет такий, він став результатом забитого чи пропущеного нами м'ячу.
Погодився з тим, що результат матчу закономірний, і асистент головного тренера «Полісся» Володимир Книж. Помічник Юрія Калітвінцева сказав, що поєдинок був по-справжньому бойовим і жодна з команд не хотіла програвати.
На турнірну таблицю можна не дивитись, тому що люба команда може відібрати очки будь-в кого. Ну, ця гра тому такий приклад, тому що одна команда вверху, друга внизу, але ж на полі більш-менш рівна гра.
Рівненський «Авангард» під кінець року став фартовим для «Вереса». В останніх трьох домашніх поєдинках команда Лавриненка зрівнювала рахунок або навіть перемагала наприкінці зустрічей. Тренер рівнян після гри з «Поліссям» сказав, що чемпіонат вирівнявся і зросла загальна швидкість команд та гравців. Відзначив і повернення Дахновського, який може загострити гру.
Зараз футбол такий досить інтенсивний. Якщо навіть порівнювати початок чемпіонату і зараз, інтенсивність гри вирісла. Ну, ми кожну гру знімаємо показники датчики GPS і дивимося, аналізуємо, то я можу сказати з певністю в тому, що інтенсивність вирісла.
У цьому році «Вересу» залишилося зіграти один матч на виїзді проти «Шахтаря». Наразі ж рівняни перебувають за крок від зони вильоту на 14-му місці. Сергій Лавриненко сподівається, що команді вдасться підсилити лінію атаки в зимове міжсезоння, щоб претендувати на вищі місця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.